Ви знаєте, для мене вся ця розмова дуже сильно виглядає, от ми збираємося, у нас проблеми з харчами, давайте легалізуємо канібалізм, все одно люди одне одного жруть, і давайте поговоримо, з якого боку краще розділувати діток, да, з ножик або з ручок. Ви знаєте, говорити про нещасних чоловіків, які йдуть до жінок проституції за співчуттями, щоб їм очі подивилися. Так от, левова частка клієнтів жінок проституції або одружені, або одружені мають коханку, або одружені мають подружку, або мають подружку. Левова частка чоловіків іде до жінок проституції не за сексом і не за тим, щоб їм подивилися в очі, а за контролем і за правом дегуманізувати живу людину. Якщо подивитися опитування жінок проституції в різних країнах, в тому числі в тих, де проституція була легалізована, та в, ті, в тих самих Нідерландах з їхньою давньою історією легальної проституції, в борделях немає подушок в номерах, тому що клієнти душать жінок. Оце вам легалізація, оце вам захист прав жінок. Бо е, власників борделів не обходить безпека жінок, вони наберуть нових, свіжих. Свого часу е, право, е, господи, як вони називаються, Peacekeepers, е, миротворчі війська ООН отримали, був великий скандал на, колиш, на території колишньої Югославії, на їхніх базах почали з'являтися борделі. І, власне, був виданий наказ, що всі миротворці ООН не мають права, їм заборонено ходити в борделі, бо вони не можуть виявити, чи ці жінки там з власної волі, чи вони там під примусом. В, і, власне, саме це і є головна проблема, бо ми не можемо зробити добре всім жінкам, які задіяні в цій сфері. Бо вийде так, що, як я вже казала, ми зробимо добре кільком сотням, а кільком тисячам ми зламаємо життя. І тут ми виходимо з того, яка модель дозволяє спричинити менше шкоди. Легалізація цього не робить. Декриміналізація – так. Криміналізація клієнтів – так, вона скорочує попит, вона скорочує е, кількість е, тих, хто прагне запхати туди побільше жінок, щоб набрати там собі більше грошей. Бо три найбільш е, економічно вигідних нелегальних заняття – це торгівля нелегальною зброєю, це торгівля нелегальними наркотиками, це торгівля людьми. І кримін... е, легалізація проституції спрощує, максимально спрощує торгівцям людьми цю роботу. Бо де найпростіше заховати листочок? У лісі. Якщо в тебе легальні борделі, ніхто не буде проходити і перевіряти, хто там в тебе сидить з власної волі, а кого туди продали під примусом. І, власне, всі двісті років існування жіночого руху, всі двісті років існування фемінізму, жінки, феміністки боролися за те, щоб в жінок не було оцього уявного вибору, а я піду в повій, чи я піду там, я не знаю, юристом працювати в банк. Це ніколи так не стоїть мова. Вибір завжди, або я вмираю з голоду, вмирають з голоду мої діти, мої батьки, або вони вмирають через те, що в мене немає грошей на ліки, або я йду в проституцію. А, власне, левова частка жінок в проституції при опитуваннях, вони кажуть, що протягом минулого року е, Більше двох третин зазнавали, крім отого зґвалтування, яке вони переживали за гроші, бо якщо ми подивимося на визначення зґвалтування, це, зокрема, використання безпорадного положення потерпілої. Економічна безпорадність так само є, в цю схему цілком вписується. Тобто, а, ну, крім того, що їх гвалтують за гроші, їх ще гвалтують безплатно. А, їх б'ють, а, об них гасять недопалки, їм виривають волосся, їм вибивають зуби. Середня трива... як я кажу, середня тривалість життя жінок в проституції в країнах, де вона легалізована, тридцять п'ять років. Тобто в них смертність вища, ніж у загалом взятих пожежників, поліцейських, рятувальників і лікарів швидкої допомоги і цих ем, рибалок морських. Це не найнебезпечніша робота. В них дев'яносто відсотків жінок в проституції мають такий е, посттравматичний стресовий розлад, як у чоловіків після двох місяців на фронті. Чоловік два місяці на фронті побув, чи там півроку, він повернувся, він може піти е, за психологічною допомогою. А жінка в проституції куди піде? В неї що, є гроші на, на того психолога? І, власне, в Норвегії була, був криміналь, були криміналізовані клієнти. За цей рік кількість насильства, побиттів, зґвалтувань, ударів в обличчя, в корпус скоротилися майже повністю. Тобто тепер чоловіки, оці криміналізовані клієнти, вони знають, що якщо вони цій жінці щось зроблять, вона викличе поліцію. І тепер максимум, що вони собі дозволяють, це потягти її за волосся або її обізвати. І, власне, в наших умовах будь-яка от розмова про легалізацію проституції, вона, направду, не про права жінок. Вона про право е, власників борделів і тих, хто торгує людьми, заробляти на цьому гроші, легально не боячись, що їх при цьому посадять. Бо в нас зараз, е, я зараз не скажу, яка точно це стаття Кримінального кодексу, торгувати людьми заборонено. Але, як показує досвід е, країн, де проституція була легалізована, коли це відбувається, одразу скорочується фінансування на програми реабілітації для жінок в проституції, і поліція втрачає практично будь-які важелі, за допомогою якої вони раніше могли хоча б якось боротися із торгівлею людьми.